Дев'ятирічна Настя сьогодні отримує вакцину від вірусу папіломи у Західноукраїнському дитячому медцентрі. Це щеплення роблять дівчаткам-підліткам, воно запобігає розвитку раку шийки матки.
Все, сонечко, ти розумничка. Все добре? Все.
Було чуть-чуть боляче, але ну і страшно.
А до свого лікаря прийшла на профілактичний огляд Катерина Корпало. Жінка розповідає, разом із сином Марком має не лише всі необхідні обов'язкові вакцини, але і рекомендовані.
Це важливо для його здоров'я насамперед, так як я мама, я піклуюся про це, тому що дуже багато різних є наслідків хворіб. Ми навіть вакцинувалися проти грипу сезону. І дякувати Богу, ми все добре, не мали ні, ніяких хворіб і наслідків також.
Це не є больно, це, ну, наоборот, якось класно. Ну, типу, зробили, та й все, не переживаєш, що там щось може статись.
Аби нагадати про важливість вакцинації у цьому медцентрі сьогодні проводять роз'яснювальну кампанію про вакцини та розповідають, чим загрожують поширення інфекційних хвороб.
Зе Ес У нам допомагає від зовнішніх ворогів, але ми кожен маємо пам'ятати, що ми маємо боротися від інфекційних хвороб. Інфекційні хвороби – це є найбільше зло, тому що вони забирають наше життя, забирають, можуть зробити з нас інвалідом кожну людину. Тому ми маємо собі нагадати, зробити цю вакцинацію, бо це найбільш безпечний і ефективний засіб боротьби за інфекційні хвороби.
Загалом в Україні зараз можна безкоштовно вакцинуватись від десяти недуг. Також із дві тисячі двадцять першого року безкоштовно можна вакцинуватись і від ковід дев'ятнадцять. За словами очільниці обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Іванченко, із дві тисячі двадцять другого року кількість вакцинацій від коронавірусу зменшилась. Найменше населення Львівщини зробили бустерних щеплень від ковіду.
На Львівщині, на жаль, лише близько вісім відсотків населення отримали першу бустерну дозу і дещо менше одного відсотка другу бустерну дозу. Тому це такий дзвіночок, що не лише тиждень імунізації спонукає до того згадати, коли я востаннє вакцинувався від дифтерії правця, доросла людина, чи наскільки захищені мої діти. А питання вакцинації – це є питання безпеки держави в першу чергу.
Також впродовж Всесвітнього тижня імунізації у Львові та області діють мобільні пункти вакцинації. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.